Або три роки служиш, або три роки сидиш в тюрмі. Підстилка Офісу президента і, на жаль, колишній військовий Євген Дикий розказав, як треба посилювати мобілізацію в Україні.
Таки цю саму пересічну людину нарешті поставити перед набагато більш адекватним вибором. От або ти три роки служиш, або ти три роки сидиш. Оце зовсім інший вибір буде. І от саме для такого примусу взагалі існує інститут держави. От для того, щоб в потрібні критичні моменти змусити індивіда переступити через своє індивідуальне і виконати обов'язок перед всіма, перед спільнотою.
Знову ж таки, якщо ми говоримо про мотивацію оцю, е, тих, хто не хоче йти служити, е, знову ж таки, примус.
Так, так, примус, тому що насправді, ну, ми ж з вами ще того віку, ми ще вчились в радянській школі. То пригадуєте, власне, основи держави і права? Держава є апаратом примусу. Це визначення шкільне, енциклопедичне. Держава – це якраз така штука, вона для цього створюється. Справа в тому, що, в принципі, людина від природи є егоїстом. І час від часу людину треба примусити переступити через своє особисте заради нашого всіх спільного.
Отак от, друзі, сидить оця проплачена свиня в студії і розказує, що держава є апаратом примусу. Чомусь він не згадує про те, що джерелом влади в Україні є народ, влада в Україні належить народу. Ні, це абсолютно нікому не цікаво. Він згадує про державний апарат, яка примусово повинна відправляти людей або на війну, або в тюрму. Ось вам і вся демократія, ось вам і весь європейський підхід. А ще більше цікавих і корисних новин, а головне правдивих, ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.